Вітаю вас, шановні друзі. 12 година середа, ми розпочинаємо з вами чергову зустріч на кадровій платформі KadrEX. Дайте, будь ласка, інформацію, чи чути мене, чи видно мене, для того, щоб ми вели діалог, а не монолог. Плюсики поставте, привітайтесь, все добре. Окей, дякую вам. Дякую. Так, прекрасно. Поки ви готуєте ваші запитання, я розкажу вам те, що рахую за потрібно довести вам інформацію стосовно тих чи інших питань. А поки хочу вас запитати, чисто так, можливо, в ефір задати питання. Чи всі працюють легко і просто своїми роботодавцями? Чи йдуть на зустріч і дослухаються до думки кадровиків і бухгалтерів, як правильно потрібно робити, чи все-таки є складнощі, тому що неодноразово кадровики і бухгалтера звертаються до нас, як довести керівнику з того чи іншого питання норми чинного законодавства, що це повинно бути саме так, а не інакше. Маю надію, що у вас, всі, хто сьогодні долучився до ефіру, все добре з керівниками, і ви співпрацюєте і знаходите потрібні слова для того, щоб робити все так, як повинно бути. Чому я почала сьогоднішню зустріч саме з цього? Тому що я знаю, як вам непросто працювати на сьогоднішній день. Отже, розпочинаємо нашу зустріч. І наша зустріч буде розпочинатися з такого цікавого питання, яке я сьогодні просто знайшла на просторах кадрової спільноти. Від кадровика звучало таке питання. Працівник перебував на лікарняному з 23.06.2025 року по 07.07.2025 року. В період перебування на лікарняному написав заяву на звільнення 07.07.2025 року, тобто, по суті, в останній день перебування на лікарняному. Перебуваючи на лікарняному, його мобілізували уже 02.07.
Запитання у кадровика. Чи можна звільняти працівника в такому випадку, коли він мобілізований, і чи оплачувати лікарняний в такому випадку? Адже 07.07 статус закритий лікарняного, і взагалі з 02.07 працівник був уже мобілізований. Як діяти в такій ситуації? Давайте з вами покроково розглянемо цю картину, яка дійсно є непростою саме у такого кадровика. Про що ми зараз з вами будемо говорити? Отже, перш за все, чи оплачувати лікарняний в такому випадку? Ми знаємо, якщо ми з вами будемо говорити про те, що лікарняний в обов'язковому випадку проплачується, навіть якщо працівник звільняється, проте треба дивитися дати, коли лікарняний можна оплачувати, а коли його не можна оплачувати. Для прийняття рішення стосовно оплати листка непрацездатності, як в електронному, так і в паперовому форматі, на сьогоднішній день є уповноважена або уповноважені особи з розгляду питань нарахування та виплати електронних лікарняних. Отже, для того, щоб прийняти правильне рішення, потрібно бачити перед собою сам електронний лікарняний листочок і розуміти, чи в цей момент дійсно людина могла би працювати. Отже, першочергово ми з вами розглядаємо листок непрацездатності. Листок непрацездатності виданий лікарем. Прекрасно. Далі ми розглядаємо з вами, чи надійшли документи 02.07.2025 року про те, що працівника мобілізували. Це значить, що працівник повинен був надати будь-який документ від військової частини, найчастіше це наказ про зарахування до особового складу, або якщо він в цей час перебував в територіальному центрі комплектування, наприклад, проходив військово-лікарську комісію, то тоді обов'язково від ТЦК надати довідку, що він саме в цей час проходив військово-лікарську комісію. Одним словом, документи, які підтверджували, що саме в цей час з 02.07.2025 року він виконував свій військовий обов'язок. Проходження, скажімо так, перебування на території ТЦК у зв'язку з мобілізацією – це також виконання військового обов'язку, але потрібні обов'язково підтверджуючі документи. Або уже сам наказ командира військової частини про зарахування до особового складу тієї чи іншої військової частини.
Якщо ми говоримо про те, що вам надали на електронну пошту, в режимі телеграм-каналу, вайбера, ватсапа документи, що підтверджують, навіть якщо це буде копія, про те, що людина зарахована до особового складу військової частини, ви увільняєте працівника від виконання посадових обов'язків. Коли ви увільняєте працівника від виконання посадових обов'язків, заробітна плата працівникові не зберігається. Отже, ми аналізуємо з вами ситуацію. Якщо з 23.06 по 02.07.2025 року, правильніше буде сказати, по 01.07.2025 року, теоретично, якби людина не була хвора, вона б отримувала заробітну плату. Проте в цей період вона захворіла, отже, нарахування допомоги втрати тимчасової непрацездатності їй має нараховуватись. Проте, якщо людину мобілізували, ну таке, мабуть, трапилося, що йшов з лікарні, можливо, йшов з якихось процедур, і мобілізували до Збройних сил України. Отже, 02.07 теоретично він уже не міг перебувати на лікарняному, так як по документам він уже був мобілізований. Отже, при прийнятті рішення уповноваженою особою з розгляду листків непрацездатності або уповноваженими особами, тобто комісією з уповноважених осіб по розгляду листків непрацездатності, приймається рішення з посиланням, що з 23 по 01.07 включно нарахування та виплату лікарняного в певних відсотках, так як повинно бути, а з 02 по 07 не нараховувати та не виплачувати листок непрацездатності. Це все долучається до протоколу не простими сухими цифрами виплатити, не виплатити, а саме протокольне рішення, що прийнято на підставі наданих документів. В цьому випадку комісії уповноважених осіб або уповноваженій особі в одному лиці надаєте обов'язково наказ про увільнення від виконання посадових обов'язків. Тобто за цей час, коли людина зарахована уже до особового складу військової частини, не буде нараховуватись допомога частини втрати заробітної плати. Так.
Отже, якщо ми теоретично можемо з вами передбачити про те, що людина хворіє, їй повинно бути оплачено за рахунок Збройних сил України, Міністерства оборони лікарняний, але ж ми розуміємо, що в цей час він не може вже теоретично, говоримо з практики, а не так, як воно може бути по теорії. Людина вже тоді не хвора. Вона вже тоді абсолютно здорова і визнана фактично військово-лікарською комісією такою, що придатна до військової служби. Отже, цей період не нараховується допомога по тимчасовій втраті непрацездатності, точніше, не оплачується цей період і не подається за нього заявка до Пенсійного фонду України для оплати. Це перше, що я з вами хотіла проговорити і донести вам, як правильно діяти, тому що можлива така ситуація у кожного з вас. Наступний період, точніше, наступний етап зазначеного питання – це чи можна звільнити працівника, якщо його мобілізували? Звичайно, я раджу в такому випадку, по-перше, дійсно дуже, скажімо так, щекотлива ситуація, тому що мобілізованих працівників не можна вже звільняти. Проте це за ініціативою роботодавця. Проте я з вами звертаю вашу увагу, що працівник, який написав заяву заздалегідь про те, що його звільнити 07.07, звичайно, може бути звільнений, тому що це його прохання і згода між роботодавцем і між працівником. Звичайно, якщо він не напише про те, що на час увільнення від виконання посадових обов'язків <laughs> вважати таку заяву, скажімо, нереалізованою, навіть у випадку, якщо це буде за угодою сторін. Тому що розглянемо з вами таку ситуацію, що за угодою сторін, звичайно, не відкликається заява, тому що вже угода між роботодавцем і між працівником відбулася, рішення прийнято стосовно звільнення працівника 07.07, але коли приймалося таке рішення, приймалася така угода між роботодавцем та працівником, не було форс-мажорних обставин. І я так думаю, що якщо після, скажімо, відрахування з особового складу військової частини Розглядаємо, що все позитивно розглядається ситуація у такого працівника, і він повертається на своє робоче місце. Я думаю, що він зможе, скажімо так, в судовому порядку відсудити своє право залишитися на роботі. Будемо говорити ось таку ситуацію. Тому я вам раджу отримати підтвердження дії такої заяви, що він нічого не змінює, тим більше, що на сьогоднішній день заробітна плата за працівниками не зберігається, і тому я думаю, що проблем у цьому питанні не буде. Від працівника він надасть підтвердження, що заява його залишається в силі, і ви можете звільнити такого працівника з займаної посади. Стосовно того, що станом на 07.07, коли ви будете навіть звільняти, статус безпосередньо лікарняного, якщо він був тривалий з 23.06 по 07.07, тобто 1, він в будь-якому випадку буде в статусі закритий. І розглядати його стосовно того, що оплачувати чи не оплачувати, в будь-якому випадку ви не зможете. Навіть якщо ми з вами проговорюємо, точніше, не враховуємо ситуацію, за який період оплачувати, за який не оплачувати. Все рівно статус закритий не дає права для нарахування лікарняних. Тільки на восьмий день після того, як на сайті Пенсійного фонду України буде такий лікарняний листок статусом «готовий до сплати», ви можете його сплачувати. Про це і вказує Пенсійний фонд України на своєму офіційному сайті. Це дуже таке важливе питання, яке я хотіла вам донести, іменно з практичних порад, тому що ситуація дійсно заплутана, і кадровик, можливо, в одному лиці і кадровик, і бухгалтер не знає, що робити. От ми з вами покроково розглянули цю ситуацію і вказали вам, як правильно діяти. Якщо у вас є запитання стосовно цієї ситуації, можете задавати його в чаті, я розгляну. Наступне питання, яке я хотіла довести до вас, точніше сказати, інформацію, це знову ж таки практичні поради в певних ситуаціях. Отже, яка ситуація? А ситуація саме така: чи інформувати територіальний центр комплектування та соціальної підтримки про відмову працівника отримувати повістку, і відразу такий працівник хоче звільнитися і пише заяву.
Знову ж таки ситуація, що ТЦК надало розпорядження до підприємства для того, щоб вручити повістки працівнику. Але, отримавши таке розпорядження, роботодавець обов'язково видає наказ про оповіщення. Оповіщення відповідальною особою за вручення повісток. Звичайно, що видається такий розпорядчий документ, запрошується працівник, якого повинно бути обов'язково ознайомлено з зазначеним документом під підпис, і вручається повістка. Проте в даній ситуації працівник відмовився від отримання такого наказу і від отримання повістки. Як робити, як діяти, що робити? Звертаю вашу увагу, що всі дії роботодавця передбачені нормативними документами, в тому числі зазначена ситуація. В цьому випадку ми будемо керуватися з вами порядком проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, який затверджений постановою Кабінету міністрів номер 560. А саме, якщо ми з вами говоримо про те, що відповідно до абзацу 5 пункту 13 цього порядку 560 керівник підприємства зобов'язаний повідомити письмово в триденний строк ТЦК про результати оповіщення та виконання військовозобов'язаними та резервістами вимог законодавства. Тобто, після того, як видається розпорядчий документ, проводиться ознайомлення і вручення повістки, керівник підприємства, установи чи організації, точніше, представник його, відповідальна особа за ведення військового обліку, обов'язково в триденний термін повинні ознайомити саме територіальний центр комплектування про виконання зазначених норм. Проте така ситуація і такий строк, мається на увазі триденний, стосується лише тих ситуацій, коли військовозобов'язаний чи резервіст погоджується ознайомитися з наказом про оповіщення та отримати повістку. Якщо ж працівник, який є військовозобов'язаним чи резервістом, відмовився від отримання повістки, крім того, ще й виявив бажання відразу написати заяву на звільнення у зв'язку з тим, що його запросили до ТЦК, він злякався і він вирішив, що якщо він звільниться, це вирішить його питання, керівник підприємства має невідкладно інформувати ТЦК та СП про цей факт у довільній формі. Тобто ви викладаєте вашу інформацію, вашу ситуацію в довільній формі і додаєте акт, яким ви обов'язково фіксуєте відмову працівника від отримання такої повістки і ознайомлення з розпорядженням, з наказом про оповіщення.
І надсилаєте все до територіального центру комплектування за місцем реєстрації такого працівника військовозобов'язаного чи резервіста. Звертаю вашу увагу, що коли ви подаєте таке повідомлення в довільній формі, звертаю ще раз увагу, що негайно, тобто сьогодні він відмовився, сьогодні ви надсилаєте, складаєте лист в довільній формі і сьогодні надсилаєте до ТЦК обов'язково таку інформацію. Одночасно у семиденний строк не знімається зобов'язання від керівника підприємства подати повідомлення про зміну облікових даних відповідно додатку номер 4 за постановою 1487. Додаток, ви знаєте, що це за додаток. Це додаток про зміну облікових даних, коли ми подаємо про те, що працівника прийнято на роботу, працівника звільнено з роботи, і певні зміни відбуваються, якщо до його персональних даних вносяться, але там інші строки подання. Тобто будьте уважні, будь ласка, стосовно таких ситуацій, які є на сьогоднішній день, які дуже часто трапляються і дуже розповсюджені при роботі особи, відповідальної за ведення військового обліку. Катерина Казімко, доброго дня. Підкажіть, чи додаткова відпустка 14 календарних днів працівнику, який є учасником бойових дій і особою відповідальною, і особою з інвалідністю внаслідок війни, накопичується за кожен рік як щорічна основна відпустка? Ні, вони не накопичуються. Ця відпустка дається кожного року. Вона не зберігається, це не соціальна відпустка, яка як мамі двох дітей, допустимо, або батькам, які усиновили дитину і так далі. Вона не зберігається і вона не переноситься на наступний рік. Тому доводьте до відома застосування і використання таких відпусток саме учасникам бойових дій, які на сьогоднішній день, думаю, буде дуже багато. У нас, принаймні, на роботі кількість їх збільшується. Тому враховуйте, що ви повинні відразу повідомити працівника про те, що в нього є таке право, і воно на кінець року воно просто зграє. Більше нічого не зберігається. Так, будь ласка. Шановні, які ще у вас є запитання?
Поки ви думаєте, тому що я знаю, що завжди, коли ми з вами проводимо прямий ефір, ви спонтанно надумуєте собі запитання і потім видаєте їх в кінці нашої зустрічі. Хочу звернути вашу увагу, що для того, щоб правильно вести військовий облік, чому я зараз знову акцентую на цьому увагу? Тому що коли ми з вами говоримо про нагальні питання, найчастіше нагальними питаннями є питання військового обліку. Як ми не крутимо, які б зараз відпускна система, відпускний, точніше, період у нас не настав, все рівно питання основне і ключове питання військового обліку. Найчастіше, найголовніше, звертаю вашу увагу, що обов'язково самим основним ключовим питанням це призначення особи відповідальної за ведення військового обліку, обов'язково проходження навчання, підвищення кваліфікації такої відповідальної особи, видання наказу про таку особу, про призначення її відповідальної за ведення особи, або прийняття на роботу старшим інспектором чи інспектором з військового обліку. І всім працівникам, які ведуть військовий облік, обов'язково мати як настольну книгу для себе порядок 1487. Можливо, там не дуже завжди коректно все прописано, можливо, без детальних обговорень, але самі основні ключові фрази і основні моменти, які можуть бути застосовані працівниками, відповідальними за ведення військового обліку, працівниками кадрової служби, там зазначені. Основним пунктом є 34 пункт, тобто всі обов'язки саме керівника підприємства і особи, відповідальної за ведення військового обліку, це ключовий пункт, який чітко визначає і терміни подання тієї чи іншої інформації, і що повинні подати працівники, відповідальні за ведення військового обліку на підприємстві, установі чи організації. Шановні друзі, якщо ви сьогодні не активні, якщо у вас сьогодні немає ніяких запитань, ми будемо завершувати нашу зустріч. Для чого сидіти і просто вести монолог? Дякую вам за увагу. Готуйте наступні, точніше, готуйте ваші запитання.
Дякуємо і вам.
Так, так. Алло? Немає запитань, да? Хтось щось надумав сказати і передумав. Добре. Всього доброго, до наступних зустрічей.